Сьогодні в рамках ветеранського бізнесу ми презентували наші можливості нашого проєкту, можливості ветеранів, а також проєкти наших учасників, ветеранів, які отримали грантове фінансування і розвивають власну справу. В рамках Дня ветеранського бізнесу ми проводимо благодійний продаж. Усі кошти йдуть на підтримку наших захисників.
Дуже вдячна Центру підтримки ветеранів, які проводять такі зустрічі, які надихають, показують їм дорогу, шлях до того, як можна розвиватися, як можна працевлаштовуватися.
Дуже приємна була і цікава інформація. Я, як представник спілки ветеранів АТО, сьогодні вже буду доповідати і розмовляти з нашими хлопцями, як почати бізнес.
Нас запросили сюди приватні роботодавці, які зацікавлені в розвитку ветеранів. Тому у нас така от промо-акція тату від ветеранів безкоштовно. Цей проєкт допомагає ветеранам пристосуватися в звичайному мирному житті, дає змогу знайти себе, знайти свій напрямок руху, роботи, дає також роботу, дає можливості.
Дякую ветеранському фонду, бо це на сьогоднішній день це єдине, що є в нашій державі, яке дійсно допомагає ветеранам. Не словами, там, не обіцянками, а дійсно є приклади, де хлопці вже отримали допомогу. Велике вам дякую. Ну, працюємо далі.
Наша ціль була популяризувати підприємницьку діяльність серед ветеранів, просування ветеранського бізнесу, а також популяризація тих можливостей, які мають зараз ветерани у залученні коштів для розвитку власної справи.